Так, ну а ми зараз знаходимось фактично уже у самого підніжжя гори Три Корони. Ось буквально трішечки залишилось піднятися по цих сходах, але перед цим хочу показати вид, який тут розстеляється. Просто неймовірна краса. Внизу протікає річка, як бачимо, потім така долина. І саме найважливіше, там такий будиночок, не, не знаю, то замок, напевно, якийсь, просто несамовита краса. Ну, так, піднімаємось такими сходами, відповідно. Тут вся дорога була в кам'яних сходах, дерев'яних сходах. І ось нарешті металеві сходи, по яких прямуємо вже на саму гору Три Корони. А якщо ви також бажаєте подорожувати, можете приєднатися до нашої групи Mandry. Ви нас можете знайти тепер і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Тіктокі. Багато матеріалу викладаємо. Хто любить подорожувати, відповідно, приєднуйтесь і будемо мандрувати разом. А ми зараз уже останні, останні кроки. Трішки залишилось, але ми це зробимо. Потім буде фотосесія. Ник просто він впевнений, неймовірний, неймовірний. Фух, я вже трошки заморився. Зараз покажу вид. І ось, нарешті, трішки залишилось піднятися до гори. Ще один, два кроки. І є. Ой, прибереш. Ну що, з горою вас.
У вас тоже.
<laughs> Як вам вид?
Шикарно.
Просто неймовірний, так?
Я що так дивитися.
Недаремно сюди піднімалися стільки, так?
Конечно.
А назад можна пригнути.
А можна.
У мене вже сил назад немає.